Доброго дня всім. Продовжуємо нашу розмову чи наші розповіді про корумпованих суддів. Хто з двох суддів заробив в лапках більше? Суддя Шрамко чи суддя Софілканич? Чим далі в ліс, тим більше дерев довкола, так чи ні? Це просто і логічно. Чим більше отримую інформації про порушення суддями вимог статті 276 КУПАП, тим більше переконуюсь у золотій фішці цього припису, завдяки якому судді отримали великі заробітки чи великі неприємності. Треба ще в цьому розбиратись. Не може бути, щоб у державі десятки чи сотні суддів не знали вимог цієї статті у часі та змін до неї. Якщо немає особистого інтересу, тоді постає питання про їх професійну придатність. А де ж Національна школа суддів України? Чому вона не вчить їх? Чому вони не знають і не виконують приписів закону? Вже сьогодні я можу назвати десятки прізвищ корумпованих суддів, яких потрібно гнати в шию з органів правосуддя за зловживання службовим становищем при розгляді справ про адміністративні правопорушення за статтею 130 КУПАП. А скількох поліцейських потрібно вигнати з поліції за такі самі дії? Тільки з лав Дрогобицької поліції потрібно звільнити, на мою думку, <clears throat> десяток, а може й більше поліцейських, що кожного місяця клепають в лапках протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 130 з однаковими недоліками, причому авторами яких є одні і ті самі службові особи в погонах, і як наслідок такі протоколи закриваються судами за відсутністю події та складу адміністративного правопорушення. 30% справ, які подаються до суду, закриваються на підставі статті 247 КУПАП. Це мало чи багато? 30%. Я вважаю, що це великий показник. Великий. Третя частина протоколів йде в кошик. А за що тоді поліцейські отримують платню, які займаються цією роботою? Можливо, вони отримують заробітну плату в кишені собі від правопорушників. Можливо, таке. Так тоді їм зарплата не потрібна.
Керівництво поліції не реагує на ці порушення. Чому? Мабуть, тому що за це їм носять. А хто їм носить? А їм носять ті, що не вміють складати протоколи, але отримують гроші в кишеню. Всі заробляють на статті 130 КУпАП. Всі. І судді, і поліцейські. Ну і відповідно мають якийсь зиск з цього і правопорушники. Сотні поліцейських щодня порушують вимоги закону при складанні протоколів за оформлені матеріали за вказаною статтею КУпАП. Людей сотнями обдурюють, як судді, так і поліцейські. Просто ноги витирають об них. Я маю на увазі те, що ні перші, ні другі на закон взагалі не звертають уваги, використовують юридичною безграмотністю переважної більшості людей. А тепер знову до конкретики. Візьмемо Стрийський міськрайонний суд. Нещодавно згадував про суддю Гулу. А сьогодні мова піде про суддю Шрамко Руслана Теодоровича. Суддя Шрамко 2 вересня 2021 року ухвалив постанову у справі 456/33 84/21, якою задовольнив клопотання порушника Чулея Ярослава за статтею 130 КУпАП, що 05.07.21 року о 7:40 годині в стані алкогольного сп'яніння вишивав за кермом авто на трасі Київ-Чоп поблизу села Гірне Стрийського району. Суддя Шрамко, як і десятки інших суддів, не звертають, доять, вірніше, незаконно доять статтю 276 і написав у тексті судового рішення відомості, що не відповідають дійсності. А саме, що згаданою статтею закону дозволено розглядати справу за частиною першої статті 130 КУпАП за місцем реєстрації транспортного засобу або місцем проживання порушника. Чомусь суддя Шрамко, порушуючи закон, вирішив направити справу до розгляду до Воловецького районного суду Закарпатської області за місцем реєстрації та проживання порушника. Чому суддя Шрамко не розглянув справу за місцем вчинення правопорушення, а зробив таку послугу правопорушнику, ризикуючи бути притягненим до дисциплінарної відповідальності? Невідомо, чим той заслужив таку увагу з боку судді. Чому у судове рішення суддя Шрамко вніс відомості, що не відповідають дійсності? Фактично постанова суду, яку ухвалив суддя Шрамко у справі, є завідомо неправосудною. Тому такі дії підпадають під ознаки статті 375 КК України. Санкція передбачає позбавлення волі на строк до 5 років.
Справа надійшла до Воловецького районного суду Закарпатської області. Згідно авторозподілу справа була розподілена судді Воловецького районного суду Закарпатської області Софілканичу, що 5 листопада 2021 року ухвалив постанову по справі, якою визнав правопорушника Чулея Ярослава Івановича винним у вчиненні адміністративного правопорушення та застосував до нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 1 рік. Ну, хто може мені пояснити, для чого Софілканич теж порушив припис статті 276 КУпАП і незаконно розглянув і притягнув Чулей до відповідальності? Це не його компетенція була, Софілканича, це компетенція Шрамка. <clears throat> Чи не легше і закон виконати значить, і відфутболити справу судді Шрамко до Стрийського суду? Це було б для нього кращий вихід, ніж те, що він зробив. <clears throat> Так виглядає, що це майже злочинне угруповання з двох суддів. Один організатор, а інший виконавець. Обидва професійні судді, обидва порушили закон. З часу притягнення Чулей до адміністративної відповідальності минуло 10 місяців, а згаданий правопорушник не оскаржував до апеляційної інстанції постанову суду. Напрошується висновок, що правопорушник погодився із судовим рішенням і, як вказано у тексті постанови, у судовому засіданні свою вину визнав і з протоколом згідний. Чому тоді у протоколі вказано, що порушник у присутності двох свідків відмовився пройти тест на стан алкогольного сп'яніння? Чому відмовився пройти огляд у закладі охорони здоров'я? В мене не виникало б жодних питань подібного характеру, якщо б протокол про адміністративне правопорушення розглянув і виніс постанову по суті цього правопорушення суддя Стрийського міськрайонного суду Шрамко за місцем вчинення правопорушення. У мене не було жодних претензій. Але чому він порушив закон? Чому не поніс покарання за це порушення? Чому не притягнутий до дисциплінарної відповідальності разом із суддею Софілканичем за порушення правил підсудності? Невже тільки поліцейські повинні нести покарання за порушення вимог закону та нормативних документів при складанні протоколів? А суддів хто звільнив від відповідальності? Хто їх звільняв? Вони ж несуть таку саму відповідальність за правопорушення, як і інші громадяни. Нарешті виникає запитання, хто з цих двох суддів заробив більше? Заробив в лапках. Подумайте, про що я кажу. Той, хто незаконно піддався на провокацію порушника, клопотання і скерував справу до Воловецького суду, суддя Шрамко мається на увазі, чи той, хто незаконно піддався на провокацію судді Шрамка і незаконно розглянув справу по суті у Воловецькому суді, суддя Софілканич. Чи вони заробили порівну? Тобто статтю 375 Кримінального кодексу України на двох. Це буде порівну. Як ви думаєте, шановні громадяни? Хотілося б почути.